Давайте на кінець нашої ефірної години ще поговоримо ось про що. Використовуйте складні паролі і відмовляйтеся від публічного Wi-Fi. Кіберполіція оновила рекомендації для українців, як захиститися від шахраїв у мережі. Так, фахівці радять не переходити за сумнівними посиланнями, блокувати гаджети, коли ви їх залишаєте, регулярно робити резервну копію даних, читати умови користування, коли завантажуєте мобільні застосунки.
Усі фінансові операції рекомендують проводити тільки з власних пристроїв, радять використовувати ліцензійні програми на противагу піратським, а також уникати російських програм та застосунків. І пам'ятайте, що все опубліковане вами в інтернеті залишається там надовго, а може навіть назавжди. Будьте обачними, адже інформацію з ваших соціальних мереж можуть використовувати шахраї та злочинці. Можливо, саме з цієї причини дуже багато закритих профілів у Фейсбуці, і коли люди додаються мені в друзі
Це дуже смішно, особливо
з закритим профілем у Фейсбуці, я не знаю, хто ви. Якщо ви
коли там на аватарці там якісь квіточки.
ні, там є і люди, ну і фотографії у них нормальні, і опис на сторінці начебто є, але я не можу додати цю людину, бо я не знаю, які думки вона транслює на своєму телеграмі.
Згодна з тобою.
Може, вона вірить у те, що ковід придумали.
В рептилоїдів.
Да, ковід придумав золотий мільярд, аби винищити інших людей. Я не знаю. Тому якщо ви додаєтеся з закритим профілем, додаєтеся в друзі до людини, напишіть їй: "Привіт, додаюся до тебе в друзі, тому що маю там пропозицію по співпраці, або я такий-то, такий-то і просто хочу дружити".
Я такий-то, такий-то.
От, так.
Згодна з тобою, я теж таких не додаю.
І двофакторна аутентифікація.
Теж дуже хороша штука. Так що, друзі, будьте обачні і обережні, і дослухайтеся до нашої кіберполіції, вона поганого точно не порадить.